Сьогодні ми прямуємо до Херсону. Я супроводжую гуманітарну допомогу від фонду Ріната Ахметова. Веземо медикаменти до Херсонської лікарні. З собою я, звичайно, беру аптечку також та бронік, тому що Херсон – це червона зона. І ось за мною та сама автівка, яка везе цю купу медикаментів для Херсонщини, для херсонців. Водій Іван, зараз я з ним поспілкуюся. Доброго раночку.
Добро.
Вань, слухай, я так чув, що ти вже на цій машині їздив, так, у тому напрямку.
Так. Так.
І як воно було?
Дуже тяжко. Під час дороги десь на протязі 1,5 кілометру пробив три колеса.
Чому? Ага. Та ти що?
А три.
Три? І як ти?
А так як поруч не було шиномонтажу, як я вертався додому на трьох колесах. У мене була запаска, я поставив, і так ми доїхали. Ну, тепер я приїхав сюди підготовлений і з собою везу вже теж три колеса, три запаски.
Слухай, ну дай Боже, щоб воно не понадобілось.
Згоден.
Я думаю, що зараз будемо їхати. Ми будемо їхати поруч з тобою. Якщо що, ми допоможемо. Скажи мені, будь ласка, я так розумію, що ти вже давненько возиш гуманітарну допомогу, так?
Так.
Да.
Тому що я їздив, там дуже багато дітей також є, людей похилого віку, а всі хворіють, всім потрібно лікуватись.
Слухай, ну тоді будемо їхати, ми будемо їхати біля тебе. Якщо що, то ми тут.
Ну, сюди це буде третій раз, що я тут. А так, в основному, їздив на Чорнобиль, хліб возив. Чесно сказати, в Чорнобилі мені саме більше було, аж чуть ли сам не плакав. Я як заїжджав, ну, і я так зрозумів, що люди знали, що щось приїде, то вони бігли за машиною. Навіть бабушки і дідушки, які ходили з паличками, вони бігли, просто бігли. Всі дуже раді, що, ну, допомагають і не забувають.
Чим мені Херсонщина нагадує Донеччину, тому що коли їдеш по дорозі, специфічний гул. Гул, тому що всі дороги побиті танками, танками, які по ним їздили. Тобто гусениці танків, вони подряпали, скажімо так, покриття. Зараз їду деокупованим Херсоном, деокупованою Херсонщиною. Знаєте, у мене завжди такі думки, коли я їжджу деокупованими містами. Ну, перша думка, за що це нам все, да? Друга думка, Скільки ж тут розбитих будинків, розбитих життів, зламаних життів, загублених життів. І найважливіша думка, від якої в мене завжди мурахи по тілу, це а як воно буде, коли ми в'їдемо до деокупованого Донецьку, до деокупованого Маріуполя? Як там воно буде, які будуть відчуття, але ми в'їдемо, ми обов'язково в'їдемо, ми все відбудуємо, ми все відновимо і будемо жити. Сьогодні фонд Ріната Ахметова передав Херсонській міській клінічній лікарні, бачите, це жах, медикаментів на декілька мільйонів гривень. І зараз підемо спілкуватися з медиками. Тож ми зараз у лікарні з Іриною Валентинівною, головним лікарем, ми проходимось по місцях, скажімо так, бойової слави окупантів, які продовжують гатити навіть по лікарнях.
Дитяче відділення нашої лікарні.
Угу.
Це було перше влучення рашистів на територію нашого лікувального закладу. Постраждало дитяче відділення, патоморфологічне відділення і пологовий будинок. В пологовому будинку повилітали вікна, дитяче відділення постраждав дах, патоморфологічне зруйнован дах, вікна. І після цього було ще кілька влучань з періодичністю тиждень. Після чого було пряме влучання в пологовий будинок пошкодженням 4-го і 3-го поверху. Останнє влучання і останній обстріл був з прямим попаданням в головний корпус лікарні шестиетажний, де було пошкоджено перекриття, стіна гінекологічного відділення.
Угу.
Одне попадання було в басейн дитячої поліклініки і на території зеленої зони теж були влучання з крупних мінометних устройств.
Жесть. Угу. Слухайте, ну я бачу, що вони роблять саме те, що вони робили в Маріуполі. Я там був, і я якраз був, коли влучили у пологовий будинок. І я бачу, що у вас те ж саме, да? Чому вони гатять по пологових будинках, слухайте?
Вони гатять по лікарням, а це госпітальний Заклад, який розташований на великій території, і ми не можемо просчитати, куди вони влучать. Це абсолютно безглуздо, непередбачувана і безглузда стрільба.
Непередбачувана штука. Але ви знаєте, що я бачу? Я бачу, що попри все, у вас ростуть квіточки.
Мене звати Акопян Ельміра Карапетівна, я завідувачка гастротерапевтичним відділенням з педіатричними ліжками.
Угу. Скажи мені, будь ласка, а чи то потрібні такі ліки і чому зараз лікарням потрібні ліки? Чому потрібно допомагати?
Ну, насамперед, ліки завжди потрібні лікарні, а зараз тим паче, тому що у нас дуже багато пацієнтів, які зовсім не можуть щось купити, то, що не входить в національний перелік. Тобто ми розуміємо, що є національний перелік лікарських засобів, які видаються безкоштовно лікарні, а є ще якісь ліки, які життєво необхідні, наприклад, ті, які ви привезли, гемостатичні препарати при кровотечах, так, противенемічні препарати, тому що дуже багато у нас тут залишилося в Херсоні стареньких пацієнтів, які самостійно, у них немає ні родичів, всі повиїжджали і залишили їх тут самих.
Угу. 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 Угу.
І ви дуже їм допомагаєте своїми ліками. Будь-яка допомога – це похвально, і ми дуже раді будь-якій допомозі для нашої лікарні. Тобто, і ми дуже вдячні Рінату Ахметову за його допомогу в ліках.
Дем'яненко Станіслав, я керівник відділу інформаційних технологій та статистичного обліку лікарні.
Угу. Тобто ти тримаєш руку на пульсі всього, що коїться тут, які ліки поступають, яких ліків недостатньо, так?
Так як лікарня повністю цифровізована, автоматизована, ми відслідковуємо усі моменти, що приходять, що використовують лікарі та медичні сестри.
Угу.
Ми моніторимо наявні залишки, чого їм може не вистачити, прогнозуємо та оформлюємо або запити, або намагаємося закупівлю проводити.
Тоді скажи мені, сьогоднішня поставка ліків, чи то вона важлива? І якщо так, то чому?
Цей перелік, який ми формували разом з фармацевтами, з лікарями, він є суттєво важливим для нас, тому що багато препаратів ми, відповідно до чинного законодавства та вимог Національної служби здоров'я, яка нас фінансує, повинні повністю забезпечувати ліки з національного переліку. Але ліки з національного переліку, особливо в неврологічній та гастроентерологічній стороні, вони дуже обмежені в своєму переліку, тобто які ми повинні забезпечувати. А зараз такий контингент людей, які, наприклад, не можуть собі дозволити піти в аптеку і купити курс ампул із Загальну вартість там 1200-300 гривень на повний курс для надання медичної допомоги. Тобто ми їх забезпечуємо розчинами, системами, лабораторною діагностикою, все. Але все, що виходить за межі нацпереліку, ми намагаємося отримувати допомогу від донорів, ті, які відгукуються на наші запити.
До складу гуманітарного вантажу, який до цього медичного закладу направив фонд Ріната Ахметова, увійшли кровоспинні, протизапальні, антибактеріальні, антианемічні, серцево-судинні та інші найнеобхідніші медичні препарати. Тож сьогодні ми цілий день працювали з медиками Херсону, з цими героїчними медиками. Що я хочу сказати, що жодного разу за цей день я не надягнув бронік. Тому що, слухайте, тендітні дівчата-медики, мирні люди, вони без броніків, як я буду в ньому. Ні. Тим паче, що за 9 років, що в нас вже йде ця війна, ми до цього звикли, на жаль. І, до речі, за ці понад 9 років фонд Ріната Ахметова передав як медикам, так і мирному населенню більш ніж 800 тисяч одиниць медикаментів.